Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні піде розмова про те, як зберегти вологу у горщиках з петунією, коли стоїть спека. Особливо, якщо в стаканчиках міститься торф, то він, як ви знаєте, пересихає моментально. Взагалі, зберегти вологу можна різними способами. Перший, такий найбільш простий, це змішати торф п'ятдесят на п'ятдесят з луговою землею. Лугова земля важка, вона така влагоємка і набагато довше завдяки їй буде затримуватися волога у стаканчиках. Другий варіант, більш такий технологічний, це придбати спеціальні професійні поливні мати, які розстеляються на стелажах і заливаються водою, і вже насичений вологою мат поступово віддає вологу рослинам у стаканчиках. Це, звичайно, дуже зручно. Поливний мат на один квадратний метр затримує три літри води, і наші рослини ніколи не будуть пересихати. Раніше я робила наче такі наливні стелажі, стелила плівку і заливала воду. Чому це мені не сподобалося? Тому що для того, щоб був ефективний такий полив, потрібно, щоб стелаж стояв ідеально по уровню. Але біда в тому, як от показує мій досвід, що виставити отак, щоб рівно-рівно розподілялася волога по стелажу, майже неможливо. Ну це як для мене. Бо в теплиці не наливні поли бетонні, звичайно, свій там якийсь рельєф, десь земля м'якша, вона провалюється поступово, одна там сторона може, хай там навіть на пів сантиметра вже йде перекос у стелажа, і вже десь петунія замакає, а десь відчуває брак вологи. Добрий спосіб ще додавати, звичайно, до самого ґрунту спеціальні такі желеподобні гранули. Вони всотують воду, збільшуються у розмірах, а потім поступово віддають цю вологу рослинам. Але вони також стоять недешево, і так от, якщо дві, п'ять, сім, десять петуній – це нормально, якщо вже петуній багато, то це також не вихід. І я хочу розказати, як я виходжу з ситуації. Я в стелаж от такого типу, де невеличкий такий є бортик, насипаю торф, який був у використанні. Тобто це торф з кашпо, які вже відцвіли, чи може з якоїсь розсади, яка чомусь загинула. Тобто повторне використання торфу з користю. Торф добре тримає вологу, і мої петунії не втрачають швидко її. Товщина шару не менше трьох сантиметрів, і це досить дешево та ефективно. Стаканчики можна трошки заглубити, так десь на сантиметр у цей торф. І що я роблю? Я проливаю саму квітку один раз так добре.
Як бачите, волога вже не стікає донизу, як це було раніше, не втрачаються добрива, вони всотуються в цей торф і потім поступово віддають цю вологу і добрива самій рослині. Якщо ж я десь прогавила і в мене вже пересохли стаканчики, тоді вже альтернативи в мене нема. Я беру ємності будь-які, в мене різні ємності є, наливаю туди води і ставлю десь на ніч пересохлу петунію. Вона добре також насотується вологою, і знов-таки я її потім розставляю от на такий стелаж, проливаю міжряддя добре водою і вже не нервую, що в мене десь там, якщо я десь забарюся, в мене підсохне петунія. В якості ємностей також використовую от такі судочки з-під м'яса, вони вічні і не засмічують навколишнє середовище, я їх завжди для всього використовую. А використану воду, в якій також міститься добриво, я зливаю в лійку, вона там відстоюється, зливаю цю чисту воду і знов проливаю, знов використовую цю воду. Тобто і вода економиться, і добрива економляться, не проливаються додолу. А тут, коли насипається торф використаний, то дивіться, що виходить. Ну, це я так міркую, що він, по-перше, буде завжди вологий, і там вже будуть йти процеси гниття оцих корінців, які там залишились, чи листочки які-небудь. Також я проливаю цей торф мікроорганізмами корисними, і вони там поступово у волозі й теплі розмножуються, і ґрунт поступово оздоровлюється. Потім я цей ґрунт зберу і наступного разу буду використовувати під якісь великі вже рослини, чи під пеларгонію, чи під кашпо, чи в балконні ящики, то завжди знайдеться у хазяйстві, куди його застосувати. До речі, для того, щоб горщики були чистими, і якщо нам потрібно на довгий час залишити петунію отак на стелажах, наприклад, там на місяць, а не так, як от мені зараз буквально там на неділю потрібно її перетримати, то можна оцей торф, який насипаний на стелаж, також застелити Б У агроволокном. Ось таким чином. І тепер у нас буде і чистенько, і коріння не буде лізти от в цей торф. І ще й додатково ця агротканина, хоч і трошки, але буде також затримувати вологу у торфі. Після того, як настелила я цю агротканину, я потім проливаю, щоб вона, наче так, прилипла до цього торфу. Звичайно, ця лійка незручна, треба з таким розпилювачем брати, але це яка була під рукою, не хочу йти шукати той розпилювач, де він дівся, не знаю.
Тобто добре так зволожу, вона прилипне, щоб вона вже, знаєте, для чого це робиться? Щоб вона не йорзала туди-сюди, коли починаєш ставити петуню. Десь там зачепився, і вона вже скомкалася, ця агротканина. А так вона міцно прилипла до цього торфу і вже нікуди не йорзає туди-сюди. Яка ще перевага? Що от коли проливаєш, то торф не розмивається. От, наприклад, якщо тут отак пролито, то вже є така, наче ямка виходить. А тут ця тканина, наче такий бар'єр, і все рівненько виходить. І торф як лежав, так він і лежить. Ось, наприклад, ще один такий варіант зберегти вологу. Це постелити плівку на стелаж, потім постелити один чи два слої ватіна. Ну, у мене зараз він один. Потім використане агроволокно в декілька шарів. І виходить така собі підстилка, яка утримує вологу під петуніями. Теж варіант. Ось так виглядає цей стелаж уже з петунією. Просто проливаю її чи по петунії, чи між петунією. Мені головне зволожити саму цю підстилку з ватіну і агроволокна. Зволожую прямо до таких пір, коли майже волога видно, що отак от стоїть зверху. Тобто не жалію води. І таким чином петунія три дні в спеку буде стояти і не відчувати брак вологи. Що хочу ще сказати, от багато я так спостерігаю, що роблять, як і я зробила, стелажі так на висоті. Але я от тут, в мене були високі стелажі, але тепер я прибрала їх, тепер в мене стелаж стоїть просто на ящиках десь тридцять п'ять сантиметрів від ґрунту. Чому так я зробила? Тому що, звичайно, коли починає виходити вже десь всередині весни сонце, то в теплиці одразу піднімається температура. А так як теплиці у нас не такі ж професійні, що там по десять метрів у висоту вони. Тобто оця вся жара виходить якраз на рівень оцих стелажів, там дев'яносто сантиметрів десь від е, ґрунту. І петунії дуже жарко, а потім різко сонце зайшло, і петунії стає холодно, тобто різкі дуже такі перепади температур. Тому я розібрала ці стелажі, вони потрібні тільки от в холодну пору року, щоб було тепліше трошки. І тепер я, коли розібрала стелажі і поставила їх отак от низенько, то, по-перше, не так жарко. Прям от, якщо на рівні стелажа було десь тридцять п'ять градусів, то от на цьому рівні було десь двадцять два. Другий такий момент, що за день ґрунт прогрівається в теплиці, він акумулює тепло. І потім, коли сонце заходить, то ґрунт поступово віддає це тепло, ну от на рівень як зараз стоять петунії, десь тридцять п'ять сантиметрів. Звичайно, він не обогріває ґрунт всю теплицю, але от на цьому рівні петунії більш-менш так тепліше і не такий різкий перепад температур виходить. Тому я вже так вирішила, що потрібно мати от буквально там один якийсь стіл для того, щоб пікірувати, якимось там займатися перевалками, а всі стелажі повинні стояти отак от низько. Наголошую, що у другій половині весни от саме так це потрібно робити, бо якщо залишити їх на стелажах, вони горять моментально. Ось так, врешті-решт, вийшло розставити петунію. Вона мені подобається, дивишся на них і радієш, що вони такі виросли, не зважаючи ні на що. Пізніше зроблю огляд по сортам, розкажу, які були більш добрі, які трошки менше сподобались. Дякую за перегляд, до нової зустрічі!